Друзі, привіт! Я розумію, відео не про рибалку, так що кому не цікаво, можете зразу виключитися. Відео про дрова піде, про рейковий дровокол, про акумуляторну пилку і про мій тракторець. Ось оцей ось. Ось так. Покажу вам, як я <laughs> топлю у хаті увесь процес. Так що, кому цікаво, то дивимося. Ну, а кому не цікаво, то переходьте на якийсь другий канал. Можливості зараз на рибалку дуже нема поїхати. На дворі плюс, сильний вітер. Ну, добре, що немає опадів, можна трошки попилять, порубати дрова. Так що розпочинаємо. Ось так. Друзі, ось така приспособа. Хто за моїми відео слідкує, той її бачив. Я її тут трошки вдосконалив, зробив. Дуже просто, дуже легко. Ось вставили, опа, зажали. Все, все так, як треба. Ну, кому цікаво, як я її робив, що воно з себе представляє, я силочку під відео оставлю. І там взагалі будуть силочки в мене про бензопилку, про ящик, як я ось цей на трактор, на трактор робив, про трактор і про рейковий дровокол. Ну, то пізніше. Так що зараз заготовлюємо дрова, пиляємо вірніше. Треба за цією стороною.
Друзі, писали мені в коментарях, що ось ця пилка PROKRAFT акумуляторна. У мене тут стоїть два восьмиамперних акумулятора, що вона йде часто в защиту. Якщо давить, іде вона в защиту. І треба, щоб вона під своєю вагою пиляла. Так, вона не так швидко, не така потужна вона, як бензо. Але помаленьку, потихеньку, цілком її для домашнього використання хватає. Так, я вже говорив, повний огляд на неї я оставлю в описі під відео посилання про цю пилку. Ну, а ми далі працюємо.
Ну, ось так. <laughs> Загрузив на свій ящик, кузовок. І тепер їдемо до дровокола, до рейкового дровокола. Ну, ось такий, друзі, рейковий дровокол. У мене є два чи три відео про нього. Але я покажу вам знову його. Ось такий. Кого цікавить його там параметри, розміри, що до чого, як. Все це я теж оставлю на ці відео про детальний огляд цього рейкового дровокола. Я оставлю посилання в описі під відео. Ну, а ми зараз будемо працювати, колоть дрова. У мене тут, тут двигун два і два кіловата, триста вісімдесят вольт у мене вдома є. Можна і на двісті двадцять. Так що Починаємо. Зараз колоть дрова. Дрова будуть самі різні. Вільха, в'язок, є он покручений, ось такий, що важко, із гілками, з сучками. Ось дивіться, який ось покручений. Ну, верба, це той легко, а в'язок трошки важче рубається. Ну, рубається. Так що вперед. Це я, друзі, сухенькі на розпал, тоненькі, щоб тут верба більш сухіша, щоб на розпал було. А зараз будемо рубати товщу. Вільха. Це в нас верба.
В'язок із, ось бачите, штани, гілка, сучковатий. Ось, дивіться, бачите. Не за один удар, не за два, а ударів чотири і, бачите, перерубало. О, як сучок. О. Ось теж в'язок. Покручений, бачите як. Ага. Вискочив. Теж в'язок.
Ну що ж, ящик ми цей перерубали досить швидко, я не засікав. Ну, набагато швидше, ніж колуном чи топором рубати. І у рази в рази легше. Зараз будемо складати. Подивимося, скільки вийде в нас у ящику цих дров, що ми накололи. Ось я й склав ці дрова, що привіз, бачите, майже повний ящик. Ну, можна сказати, і повний. Зараз приблизно поміряю, скільки тут його. Ну ось. Будемо міряти по нижній частині. Метр десять на вісімдесят і сімдесят. Зараз я вам скажу.
Так. один і один помножити на нуль вісім і помножити на нуль сім. нуль шість куба. Ну, дрова вимірюються, я знаю, дрова вимірюються не так, там ще додається, якщо кубічний метр, один і сім, по-моєму, кубічного метра, це склабо, складометр. Мені це не дуже цікаво. В общем, отут у мене шістсот літрів або нуль шість, нуль шість кубічного метра. Оце ось стільки дров. Ну, зайняло оце в мене все трохи менше години. Ну, це при тому, що я пере... камеру переставляв, там туди-сюди, вмикав, вимикав, е... десь. Ну, ото считайте. Хвилин сорок, хай даже і годину. На кілька днів топить, щоб у хаті було тепло. Днів на три, на чотири, а можливо і на п'ять. В залежності від температури, яка температура на дворі. Так що, друзі, ось так. Бачите, і ящичок мені цей дуже потрібний. Привіз. Ну, я хочу, в мене десь провід є, або куплю провід, щоб триста вісімдесят переноску, щоб мені не возитися туди-сюди. А щоб зразу колоть дрова і зразу складати у цей, і там тоді возить у піднавісик його. Ну, далі я не буду показувати вам. Оце і так багато часу займе. А ось так, бачите. Плюс наколов ще трошки на розтопку, а то ось такі дрова. Ось ще раз ось такий дровокол. Ще раз нагадаю, можливо, хто пропустив, в описі під відео я оставлю посилання на детальний огляд саме цього дровокола. Посилання, як я робив ось оцей ящик. Ось він у мене самоскид. Ось, бачите, зараз покажу. Ось так ближче. Ось на завісах. Ось такий механізм скидання. Ну, тут у мене зафіксовано, щоб раптом не відчепився. Оцю ручку дьорнув і він відкрився. Опустив, клац, защолкнулось. Ось так він у мене на трьохточку. Ось такий у мене тракторець Янмарке три. І де ще моя бензопилка. І ось така моя акумуляторна Пилка, я сказав, <laughs> бензопилка, акумуляторна. Два акумулятори по вісім ампер, двадцять вольт, сорок вольт, вісім ампер. Ось довжина шини тридцять сантиметрів робочих. Ось така. На неї теж в посиланні під відео буде посилання. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, свої пропозиції, що я так роблю, що не так. Ну і всяке таке. Ну а на цьому буду закінчувати. Пока, до скорих зустрічей. Доробляю вже гілкоріз. Скоро буде випробування і детальний огляд, і тест. Все, все буде у кучі. Робим, робим, робим. Потроху, так що скоро буде. Ну, все, пока. Слава Україні!